Президент України повинен сам вирішувати, коли та на яких умовах сідати за стіл перемовин з РФ. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Каже, допоки президент Джо Байден не буде вести розмови про Україну без неї і не нав'язуватиме, що робити далі. Також американський посадовець наголосив, Вашингтон робить усе можливе, щоб Збройні сили України мали все необхідне для успіху на полі бою.
Команда новообраного президента США розглядає шляхи, аби не просто зупинити війну в Україні, а завершити її назавжди. Про це заявляє номінований Дональдом Трампом на посаду радника президента з нацбезпеки Майк Волц. Утім, подробиць жодних поки не повідомляють.
Богдан ФЕРЕНС з нами на прямому зв'язку. Це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Наші вітання.
Вітаю вас.
І отут, поки ми спілкувались, поки ми підводили до вас, Богдане, стало відомо від Reuters, принаймні, повідомляють вони таке, що спецпредставник ТРАМПА, пан Келлог, він у січні планує відвідати і Київ, і інші європейські столиці. Ну, я так розумію, для оцінки ситуації, для безпосередньо прямого діалогу і прямого контакту. В контексті того, що ми зараз сказали про роботу команди ТРАМПА і чинної адміністрації, чинного президента Джо Байдена, чи, і навіть не так, на який результат, виходячи з тієї активності, яку ми зараз бачимо, можна вийти у січні? Бо ота програма «Максимум», про яку казав ще кандидат за один день, ну але воно, очевидно, інакше буде виглядати, інакша конструкція буде.
Ну, звісно, буде виглядати інакше, тому що тоді була передвиборча кампанія в рамках якраз цієї електоральної гонки, та Трамп роздавав одні обіцянки, це більше було сфокусовано на електорат американський, ту частину, яка за нього потенційно мала проголосувати і проголосувала. Зараз реалії трішки інше, відбувається дійсно перетікання влади від Байдена і його адміністрації команди до ТРАМПА і також його оточення найближчого, яке буде також визначати як і зовнішньополітичні, так і безпекові питання. А підготовку до цього зараз необхідно також забезпечити. Тому, власне, і з'являються час від часу різні плани, заяви, пропозиції, але поки що без дійсно якоїсь вже конкретики, і висловлювання ТРАМПА також стали більш стримані щодо завершення російської війни з огляду дійсно на контекст, який зараз можна спостерігати. Що варто сказати, що насамперед буде дійсно і зараз враховується ситуація На полі бою. Це перша висхідна точка, позиція, яка безпосередньо впливає на майбутнє і на ті чи інші модальності. Друге, це імпульси, які з'являються з обранням Трампа, і цей контекст, цей фактор, я б сказав, впливає також на лідерів європейських держав-членів НАТО, які поки що навряд чи готові брати на себе повну відповідальність в контексті російської війни і розуміють, що підтримка США і України, і Європи, зокрема, у військовому контексті є ключовою. А яким чином Трамп буде визначати цей пріоритет, поки що це питання без чіткої відповіді. Тому, власне, і такі різні зустрічі, консультації, да, вони зараз відбуваються як публічно, так і за лаштунками. Ну і третє, звісно, пан Келлог, про що ви зазначили, ну, це його робота зараз готувати, зондувати підґрунтя для того, щоб після інавгурації Трамп, а я думаю, він буде бажати проявити себе як лідера, який повернувся західного світу і готовий говорити з різними, включно з поганими хлопцями, для того, щоб проявити свої лідерські амбіції. Але питання в іншому, дійсно, наскільки в Кремлі також будуть готові до того, щоб дати Трампу такий карт-бланш. Я думаю, навряд чи. Тому потрібно себе також готувати до нових викликів, які будуть однозначно на початку 2025 року.
Про поганих хлопців. А ви бачили взагалі інтенції і результати, або взагалі бодай щось, деталі, подробиці, натяки на розмови з поганими хлопцями, або принаймні привіти поганим хлопцям? Бо так виглядає, що лише Малафєєв реагує на якісь привіти з Білого дому від команди президента-електа. І вся комунікація Трампа і його команди зараз спрямована безпосередньо в Київ. А от в Москву чи нічого не долітає, чи про що нам не кажуть? Бо риторика Трампа, вона змінюється, принаймні публічно, з того, що ми бачимо. Але от що він сказав Путіну і які ультиматуми, чи пропозиції, чи натяки були відіслані голубами в Кремль, невідомо.
Ну, я спілкування з вами неодноразово казав, що коли передвиборчий період був, що Трамп до і Трамп після виборів в своїй риториці буде відрізнятися. І ми це вже зараз спостерігаємо. Це не означає, до речі, що Трамп змінився або його погляди видозмінюються. Ні, навряд чи. Просто зараз він вже розуміє, що в статусі президента, elected поки що, да, до інаугурації, у нього вже інший рівень відповідальності і вибудовуються інші тактичні стратегічні дії. Це перше. Друге, я не думаю, що зараз вже щось суперконкретизовано обговорюється, нехай там за лаштунками, але різними командами або медіаторами щодо завершення російської війни.
Я думаю, що імпульси є. Однозначно, комунікація, Кремль намагався її вибудовувати з оточенням ТРАМПА ще до результатів президентських виборів, я в цьому переконаний. Але наскільки обговорюються супердеталізовані речі, поки що, ну, мені досить важко казати. Але певна оця і човникова дипломатія, і кулуарність, вона однозначно присутня, і загравання в публічному просторі, коли там в тих чи інших інтерв'ю там заявляють, чи то Трамп, чи то, наприклад, як Путін заявляв там десь, ну, я міг набрати ТРАМПА, чому б ні. Тобто, да, це таке загравання зараз йде, але не факт, що це загравання, воно дасть якісь конкретизовані результати у найближчому осяжному майбутньому.
Скажіть, Богдане, а от коли Трамп каже, що невеликий прогрес у питанні припинення війни України та Росії вже досягнуто, це про який такий невеличкий прогрес?
Я так зрозуміла, що там проблема з перекладом була, пане Богдане.
От роз'ясніть, будь ласка, так.
Ну, я не виключаю, тому що досить зарано говорити про якусь конкретизацію. І я думаю, Трамп також не в позиції поки що до інаугурації, щоб вже декларувати про результати. Навіть нехай там щось відбувається за лаштунками, навіть нехай ті чи інші, ну так скажемо, ключові або не ключові медіатори приносять якісь новини, там, да, в резиденцію ТРАМПА. Але поки що дійсно це все, ну так скажемо, підготовчий етап до чогось іншого. А от це інше, воно буде розпочинатися після інаугурації. І не так швидко, напевно, що як подекуди це може комусь видаватися.
Ну, щонайменше.
Не за добу. Так.
І маємо розуміти, що будь-яке формулювання зараз, воно важить. Для мене важливим моментом було те, що не Сполучені Штати Америки в найближчому майбутньому, а саме НАТО керуватимуть на рівні Північно-Атлантичного альянсу усією допомогою, яка належить Україні. І це означає, очевидно, що в період турбулентності готуються ще до більшої турбулентності або до визначеності, що доведеться Європі дбати про безпеку Європи. То хто буде номером раз і хто буде номером раз на словах, а хто буде реально допомагати? Власне, чи зможе Берлін утримувати не просто лідерство, як там вони зазначили, що ми найбільший донор після Сполучених Штатів, але питання ще й чим допомагати, бо аптечки і каски добре, але треба таурусів.
30 секунд у нас, на жаль.
Ну, давайте насправді заради справедливості. Все ж таки, Німеччина дійсно на другому місці по військовій допомозі, і це далеко не аптечки і не каски вже.
як це було на початку. Тому на лідерство поки що навряд чи Німеччина може претендувати, тому що у них вибори, вони занурюються у внутрішньополітичний контекст. І автономія поки що у безпековій політиці на рівні Європи бажає кращого. Я, як зазначав, ЄС, Європа, зокрема, вона залежна також в безпеці від Сполучених Штатів Америки і поки не готова на себе повністю брати відповідальність в контексті російської війни.
Спасибі за ці роз'яснення. Богдан ФЕРЕНС, це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Він був на прямому відеозв'язку.